Як зрозуміти, що людина неввічлива або тупенька? Я старший за тебе, тож ти маєш ставитися до мене з повагою, а я не зобов'язаний тебе поважати. Як же мене бісить ця фігня? Ну, у цієї компанії приголомшливий бізнес-план. Усе, що мені потрібно зробити, це продати кілька дійсно крутих продуктів і зацікавити в цьому бізнесі інших людей. Що? Ні, ні, ніяка це не фінансова піраміда і не мережевий маркетинг, усе чесно. Те, що знак зодіаку впливає на характер і долю людини, тобто купа людей, які народилися в один місяць, будуть однаковими, дехто готовий навіть вважати, що всі люди поголовно погані, просто тому, що так сказали в гороскопах. Питання «Який у тебе знак зодіаку?» вже показує мені, що з цією людиною спілкуватися вже точно не варто. Коли невігластво для людини – це привід для гордості. Потрібно любити і поважати члена сім'ї, тому що він ваш родич, ваша кров, навіть якщо ця людина як особистість повне лайно і багато разів робила вам боляче. Людину потрібно любити такою, якою вона є. Деякі люди вважають, що поважати означає ставитись як до людини. Деякі люди вважають, що поважати означає ставитися як до авторитету. А деякі люди кажуть, якщо ти не будеш поважати мене, я не буду поважати тебе, що насправді означає, якщо ти не будеш ставитися до мене як до авторитету, я не буду ставитися до тебе як до людини. Не варто їздити обережно, бо якщо ти потрапиш в аварію і отримаєш травму, то в твоїй обережності не буде жодного сенсу. Моя мама про расизм. Усе нормально, поки я не кажу людині це в обличчя. Це ж нікому не шкодить. Якщо ми походимо від мавп, то чому тоді мавпи досі існують? Якщо американці походять від британців, то чому британці досі існують? Недарма воно називається теорія еволюції. Це всього лише теорія. А ось релігія – це не теорія, це релігія. Я знаю, що Біблія достовірна. Як ти це можеш підтвердити? У Біблії ж написано.
Бог закопав кістки динозаврів у землю, щоб заплутати нас і перевірити нашу віру в нього. Чи достатньо сильно ми віримо в нього, щоб не сумніватися в його існуванні? Якщо вам нема чого приховувати, то вам повинно бути плювати на шифрування даних. Дуже багато людей дотримуються думки, що якщо ви не згодні з кимось, то цілком нормально називати цю людину ідіотом або придурком, або тупим, або відсталим, або просто висміювати її. Так завжди було прийнято, ми завжди це робили саме так. Коли ставиш запитання, навіщо щось робити саме в такий спосіб, або пропонуєш ефективніший спосіб. Не пам'ятаю, де я вперше прочитав це, але якась дівчина розповідала історію про те, як її мама завжди відрізала ніжки в курки, яку готувала на вечерю. Одного разу вона запитала її, чому вона так робить, і мама відповіла: «Так робила моя мама, коли я була у твоєму віці». Тоді донька пішла до бабусі і запитала: «Бабусю, а чому ти завжди відрізала ніжки в курки, коли готувала її?» Бабуся їй відповіла: «Так завжди робила моя мама». Після чого дівчинка пішла провідати прабабусю в будинок для літніх людей і, присівши поруч з її інвалідним кріслом, запитала: «Бабусю, а чому ти завжди відрізала ніжки в курки, коли готувала вечерю?» Її маленька старенька бабуся розсміялася і каже: «У мене ніколи не було великої сковорідки, на яку помістилася ця чортова курка цілком».